Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про вищу освіту в Швейцарії для українців. Чому ця країна є однією з найкращих для навчання? Які університети відкриті для наших студентів? Які перспективи дає навчання в Швейцарії? Дивіться до кінця, щоб дізнатися всі деталі. Чому Швейцарія? Швейцарія – це не тільки Альпи, шоколад, годинники і банки. Це країна з однією з найкращих освітніх систем в світі. Тут бездоганна якість навчання, сучасні кампуси та міжнародне середовище. Університети пропонують інноваційні підходи до освіти, особливий акцент на практичних навичках, а також можливість стажування в топових компаніях. Куди можуть вступати українці? Українські студенти зазвичай вступають до приватних університетів Швейцарії. Вони можуть туди вступати одразу після української 12-річної освіти. Найпопулярніші напрямки – це бізнес та менеджмент, готельно-ресторанна справа та туризм, фінанси та банківська справа і міжнародні відносини. Якщо ви розглядаєте спеціальності в IT чи медицині або хочете робити дослідження, тоді Швейцарія вам не підходить. Цікавий факт: Швейцарія має 4 основні мовні регіони, тож навчання може бути англійською, німецькою, французькою або італійською мовами. Хоча більшість програм викладається саме англійською, студенти обов'язково вивчають одну з мов для більших кар'єрних можливостей. Швейцарська освіта орієнтована на практику. Багато програм передбачають стажування вже з першого року навчання. Наприклад, студенти готельного бізнесу в період навчання вже з першого курсу імітують роботу в готелі. Вони живуть на кампусі, з перших занять на практиці розбирають кожну сферу діяльності готелю, ходять у формі, а практику проходять в п'ятизіркових готелях. Часто протягом 3 років навчання 3 з 6 семестрів – це практика. Студенти практикуються як в Швейцарії, так і в більшості інших країн світу. Українці зазвичай подорожують до Арабських Еміратів, Іспанії, країн Східної Азії для роботи в найкращих готельних мережах світу – Хаят, Меріот, Хілтон або Інтерконтиненталь. Якщо ви хочете навчатися в престижному закладі, зверніть увагу на такі університети. Glion Institute of Higher Education – один з найкращих у світі для вивчення готельного бізнесу. Les Roches Global Hospitality Education – топовий університет в сфері гостинності. EU Business School – престижний бізнес-університет. Swiss Education Group – група університетів, що спеціалізується на гостинності та менеджменті. Для вступу в швейцарські університети зазвичай потрібні атестат або диплом бакалавра, знання англійської мови, тест IELTS або TOEFL, мотиваційний лист, інтерв'ю з представником університету. Для деяких програм досвід роботи або портфоліо. Деякі університети також вимагають підготовчі курси перед початком основної програми.
Головна особливість Швейцарії в тому, що університети шукають свідомих і самостійних студентів і допомагають їм розкрити їх потенціал і дати безпрецедентні можливості для розвитку кар'єри. Важливо розуміти, що освіта в Швейцарії – це інвестиція в майбутнє. Випускники місцевих університетів мають високі стартові зарплати від 3-5 тисяч євро в місяць. Крім того, навчання тут відкриває двері до європейського та світового ринку праці. Швейцарія – це ідеальна країна для здобуття якісної освіти. Якщо ви мрієте про кар'єру в бізнесі, готельному менеджменті або фінансах, ця країна точно для вас. Якщо у вас є запитання, пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте лайк і до зустрічі в наступних відео.